Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку і вправу. Сьогодні я казати багато не буду. Ми, ми робимо, пробачте, розминку і вправу на розтяжку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, право. Розпочинаємо. Поїхали. Раз. Три, п'ять, шість, дванадцять, тринадцять, молодці, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чотири рази по, по часовій стрілки, голова чотири рази, рази проти часової стрілки. Спокійно, без різких рухів. Стараємось підбородком касатись е, шиї. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, дванадцять, дванадцять. І у іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Закінчив. Наступне завдання. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. При цьому рівно спина, тримаємо спину спокійно плечами. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо, поїхали. Раз. Спокійно, два. Без різких рухів. Три, чотири. Молодці, старайтесь. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо, руки на пояс. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже стараємося. П'ять, шість, виконуєте. Сім, вісім, руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво, чотири нахили тулуба вправо, руки на пояс. Спокійно виконуємо. Спихом ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Дуже добре. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчу. Дуже добре. Наступне завдання. десять нахилів якомога нижче. При цьому стараємось ладоні не торкатись підлоги. Поїхали. десять нахилів. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
І наостанок нараз стаємо на носки і просто опускаємось на п'ятки без перекатів. Поїхали. На носки стаємо, руки на пояс спокійно. Раз. Опускаємось, на носки піднімаємось. Два. Спокійно, якомога вище, без різких рухів. Три. Приготувались. Чотири. Спокійно, без різких рухів стаємо на носки. П'ять. Без перекатів на носки. Шість. Спокійно, без різких рухів, якомога вище. Сім. Дуже добре, молодці, старайтесь. Вісім. І дев'ять. І передостанній раз, я маю на увазі останній раз цю вправу. Десять. Переходимо до розтяжки. Ножки трошки в різні сторони, приблизно на рівні, на рівні плечей. десять разів к одній ногі тягнемось, десять разів к іншій нозі тягнемось, стараємось якомога далі кожного разу. При цьому, коли тягнемось, не обов'язково грудьми торкати сніг, або ми просто тягнемось руками вперед. десять разів в одну сторону, в десять разів к іншій нозі тягнемось вперед, я маю на увазі. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі тягнемось. Раз, два, вперед, три, якомога далі, далі. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всі великі молодці, всі дуже добре виконували. Я вас прошу, не забуду, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти. На все добре, па-па.